Дендрологічний парк «Софіївка» може залишитися без унікальної колекції фундуків. Уманські вчені розбили сад на ділянці, яка раніше належала Міністерству оборони. Десять років тому міські владці віддали землю у постійне користування парку. Ще тоді із розподілом території погодилися всі, навіть міністр. Та напередодні військові подали до суду, аби ділянку повернути. Мої колеги продовжать.
Сорт грузинської селекції, сорт черкеський, який має слабку морозостійкість, але вивчається в нашій зоні.
Кожне горіхове дерево в цьому саду висаджене Олександром. Біолог переповідає, починав буквально з голої місцини. На цих десяти гектарах був закинутий пустир. Тоді уманські владці віддали землю Міноборони Софіївському дендропарку. Нині ж тут росте наймасштабніша в Східній Європі колекція фундуків.
Близько чотирьох-п'яти мільйонів гривень вартість насаджень тих, які знаходяться на даній ділянці. Але насправді вартість цього генетичного фонду, який тут зібраний, надзвичайно висока, а можливо навіть неоціненна коштами.
Військових неоціненність колекції не розчулює. Колишній власник землі, Білоцерківський квартирно-експлуатаційний відділ Міноборони уже кількаріч намагається відсудити в нацпарку ділянку. Перший позов подали ще сім років тому. Та ситуацію взяв під контроль міністр оборони. Той надав пояснення, що земельних претензій до нацпарку не мають. Напередодні Софіївка отримала черговий позов від того ж відділу.
І міністр і замміністра. Два документи в нас є. Е, Вони обійшли це, вони хорошо знали, що є це. І тепер вже е, третій раз подають на суд, і я не знаю, як цей наш господарський суд е, віднесеться до цього питання.
Аби дізнатися мету й мотиви позивачів, телефонуємо в Білоцерківський відділ.
Чергова диспетчерка.
А підкажіть, будь ласка, а Соловіченка Віталія Олександровича як можна почути?
Ну, я вам можу сказати е, телефон кабінету.
Та керівник два дні слухавку ані службового, ані мобільного не піднімає. Судове ж засідання між нацпарком та відділом Міноборони призначене на початок грудня. Учені побоюються, якщо землю Софіївки все ж відберуть, їхня унікальна колекція просто зникне. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.